Samsung Galaxy Buds 3 – це останнє доповнення до лінійки бездротових навушників компанії, представлене на Galaxy Unpacked в липні 2024 року. Вони продовжують традицію якісного звуку та інноваційного дизайну, проте мають декілька суттєвих поліпшень, які варто розглянути детальніше. Дизайн. Зовнішній вигляд Galaxy Buds 3 суттєво змінився порівняно з попередніми моделями. Вони мають новий ергономічний дизайн. Відсутність гумових насадок робить їх простішими в догляді та комфортнішими для багатьох користувачів. На корпусі навушників розташовані сенсорні панелі, які дозволяють керувати відтворенням музики, гучністю та прийомом дзвінків. Кейс також отримав новий вигляд. Він компактний із округленими кутами, зручно лежить у руці. А на корпусі розташований індикатор заряду та USB Type-C порт. Навушники пропонуються у кількох кольорах, включаючи білий, чорний та сріблястий. Корпус навушників виготовлений із високоякісного пластику, що робить їх легкими, але водночас міцними. Загальна вага навушників становить 5,2 грами кожен, а кейс важить приблизно 40 грам. Характеристики. Galaxy Buds 3 мають покращені характеристики в порівнянні з попередніми моделями. Вони оснащені новими динаміками з двома драйверами – 10,5 мм динамічним драйвером і 6,1 мм планарним драйвером. Це забезпечує більш насичене і деталізоване звучання з покращеним розподілом частот. Навушники підтримують Hi-Res Audio через Bluetooth до 24 біт 48 кГц, а якщо ви використовуєте сумісний пристрій Samsung, ви можете збільшити цю якість до 24 біт 96 кГц завдяки новому кодеку SSC UHQ. Вони підтримують новітній стандарт Bluetooth 5.4, що забезпечує швидке та стабільне підключення до пристроїв, мінімізуючи затримку та розрив сигналу під час використання. Це особливо важливо під час перегляду відео чи ігор. Навушники також підтримують функцію автоматичного перемикання між пристроями. Можливості. Galaxy Buds 3 оснащені сенсорною панеллю, яка дозволяє легко керувати відтворенням музики, регулювати гучність, приймати дзвінки та викликати голосового помічника. Наприклад, подвійне торкання панелі дозволяє відповісти на дзвінок або перейти до наступного треку, а тривале натискання активує голосового помічника. Це робить навушники максимально зручними для використання без необхідності діставати телефон з кишені. Навушники також підтримують функцію розпізнавання голосу та можуть автоматично приглушувати музику під час розмови. Це особливо корисно, якщо вам потрібно швидко відповісти на запитання, не знімаючи навушники.
Крім того, Galaxy Buds 3 мають інтеграцію з екосистемою Samsung, що забезпечує ще більше можливостей для власників пристроїв цього бренду, включаючи безшовне підключення та синхронізацію з іншими гаджетами. Звучання. Що я можу сказати? Для такого форм-фактору дуже достойне звучання. Особливо хочу відмітити глибокі та насичені баси. А завдяки покращеній шумоізоляції та підтримці активного шумозаглушення, Galaxy Buds 3 забезпечують відмінну ізоляцію від зовнішніх звуків, що створює відчуття повного занурення в аудіоконтент. При прослуховуванні музики, перегляді фільмів чи іграх не спостерігається затримок чи розривів у звуці. У повсякденному використанні Galaxy Buds 3 показали себе дуже зручними. Вони забезпечують достатню гучність навіть в умовах шуму, таких як транспорт або людні місця. Крім того, завдяки вбудованому еквалайзеру ви можете налаштувати звук під власні уподобання, що дозволяє отримати максимальне задоволення від прослуховування музики. Автономність. Значною перевагою Galaxy Buds 3 є їхня автономність. Вони забезпечують до 6 годин прослуховування музики з увімкненим шумозаглушенням. А з зарядним кейсом цей показник збільшується до 26 годин. Також передбачено функцію швидкої зарядки, що дозволяє отримати до години відтворення музики після 5 хвилин заряджання. Кейс підтримує бездротову зарядку, що додає зручності у використанні. Samsung Galaxy Buds 3 – це потужні та стильні бездротові навушники, які пропонують відмінну якість звуку, зручний дизайн та тривалий час автономної роботи. Вони підходять як для звичайного щоденного використання, так і для професійного. Якщо ви шукаєте навушники з якісним звуком, зручною посадкою та довгим часом автономної роботи, Galaxy Buds 3 стануть чудовим вибором. Якщо вам це відео було корисним, підтримайте його лайком, обов'язково не забувайте підписуватись на канал Комфі та тиснути на дзвоник. А з вами був Юра, і на сьогодні це все.